Вітаю! Популярна є ситуація, коли на сайт заходять ті, хто не є потенційними вашими покупцями. Кого я маю на увазі? Це можуть бути менеджери вашого сайту, які опрацьовують замовлення. Це можуть бути менеджери, які наповнюють сайт контентом. Це може бути контент-менеджер, який пише статті для вашого сайту, соцмереж чи інших ресурсів. Це можуть бути SEOшники, можуть бути рекламщики, можуть бути розробники, ті, хто вам допомагають робити сайт, будь-які інші люди, які з тої чи іншої причини співпрацюють з вашим бізнесом, але не являються вашим клієнтом. Відповідно, для того, щоб бачити більш реальну картину по користувачах, які є більш реальними вашими потенційними клієнтами, є сенс виключити цей трафік від користувачів, які не є вашими потенційними клієнтами, з четвертої аналітики. І зараз вам покажу, як це зробити. Значить, для того, щоб виключити трафік, потрібно зайти в аналітиці в адміністратор, потоки даних, вибрати потік даних, прогорнути вниз і вибрати налаштувати параметри тега. І тут треба знайти пункт, який стосується внутрішнього трафіку. Якщо його немає, то є пункт «Показати всі». І шукаємо визначити правила для внутрішнього трафіку. Вибираємо його, переходимо, тиснемо «Створити». Тут є два параметри, які говорять про те, що, наприклад, можна окремо там видалити там трафік, який йде там, від SEOшників, є виділити окремо трафік, який йде від рекламщиків, виділити окремий трафік, там, ваш офісний, наприклад. Я, наприклад, не вважаю, що достатньо так треба сильно заморочуватися, можна просто зробити <clears throat> загальне правило для всіх IP і всіх їх повиключати. Наприклад, там так і буде називатися: виключення внутрішнього трафіку. Тут залишаєте параметри, які є, і далі вибираєте тип відповідності IP-адреси. Якщо ви хочете виключити певний діапазон адрес, то можна задати так, як тут на прикладі. Якщо ж у вас є там конкретне IP, яке ви хочете виключити, то вибираєте IP-адреса дорівнює і задаєте IP-адресу, яку ви визначили, яку треба виключити. Для того, щоб визначити там безпосередньо вашу IP-адресу, як там власника бізнесу, як підприємця, який продає через магазин і який може заходити на свій сайт, то у вас є навіть підказка для Google, яка в мене IP-адреса, ви її натискаєте, Google вас перекидає в нову вкладку, і там зразу буде ваша IP-адреса. Я не хочу світити свою IP-адресу, тому я цього робити не буду. Але ви можете клікнути по цьому посиланню, ви побачите свою IP-адресу і тут там напишете, ну, наприклад, я зараз вигадую там значення, то там системний адміністратор, то не смійтеся сильно з мене. Ну, це так, для прикладу. От, ви копіюєте ту адресу, яка є. Також ви можете скопіювати адресу там з офісу, з дому, там, з якогось кафе, де ви найчастіше працюєте, і звідки ви можете заходити на сайт для того, щоб трафік на сайті був максимально чистий. Для того, щоб виключити IP-адреси інших ваших підрядників, які вам допомагають наповнювати сайт, наприклад, ви скидаєте їм там повідомлення і посилання на сервіс, який я вам залишу в описі до цього відео. Це сервіс, який допомагає визначити вашу IP-адресу. Відповідно, пишете підрядникам, там, добрий день, скиньте, будь ласка, вашу IP-адресу для того, щоб я міг виключити ваш трафік з Google Аналітики. Обов'язково пояснюйте, для чого ви просите в людей IP-адресу, оскільки це досить така конфіденційна інформація, і людям важливо розуміти, а для чого ви її будете використовувати. Тому додаткове пояснення завжди буде корисним. І, відповідно, <clears throat> після того, як ви зібрали всі IP-адреси від цих підрядників, колег, ви можете додати <clears throat> додаткову умову, знову ж таки, там IP-адреса дорівнює, і прописати конкретне IP конкретної людини. Якщо людина каже, ой, а в мене є змінна IP-адреса, я ну, на даний момент не рекомендую виключати всі діапазони, по яких може змінюватися IP-адрес цієї людини, оскільки можна виключити занадто багато IP-адрес змінних і можна зачепити вже і потенційних користувачів, якщо вони теж користуються змінною адресою. Тому наразі це правило, це відео стосується для статичних IP-адрес, і відповідно ви їх можете виключити з допомогою такого правила. Після того, як ви зібрали всі IP-адреси, задали умову, натискаєте «Створити».
І маєте вже готове правило для внутрішнього трафіку. Якщо у вас з'явилася там ще якась додаткова IP-адреса, яку треба виключити, ви заходите сюди в це правило, натискаєте "Редагувати" і додаєте ще одну IP-адресу. Таким чином у вас буде трафік на сайті, точніше, дані в аналітиці щодо користувачів більш чистим. Дякую за увагу. Лайк, якщо було корисно, щоб відео краще показувалось в YouTube, а нам мотивація до запису наступних відео. До зустрічі!